Всіх вітаю! Сьогодні у нас 6 липня 2024 року, Центральна Україна, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати перше сигнальне плодоношення. Це червоний абрикос під назвою Дженгат. Пробував плоди, напевно, із червоних цей сорт самий солодкий. Тримаються плоди на дереві непогано. Був град, багато повбивало, порозбивало. Це залишилось там пару сигналок на дереві лише для провірки сорту. Оце з червоних абрикосів, виходить, самий перший в мене достигає в саду це Тотем. Потім відходить Тотем, достигає Рубіста. Після Рубісти з червоних абрикосів достигає Фуего. Як Фуего відійшло, десь через тиждень достигає ось оцей сорт червоного абрикосу під назвою Дженгат. Абрикосів мало, це сигнальне плодоношення, плюс ще град дуже сильно пофігачив, побивав плоди. Що хочу сказати, з цих червоних абрикосів цей, напевно, самий солодкий. По розміру він приблизно грамів 50-60. Ну, це молоде дерево, як війде в повне плодоношення, думаю, плоди будуть крупніші. Ну, зараз давайте продегустуємо, побачимо, що всередині. Так, давайте глянемо, яка вага у сигнальних плодів. 50 грамів, 49, 60. Не думаю, що як дерево війде в повне плодоношення, буде десь 70-80 грамів. Ну, ось отак. Якщо він з такої сторони, там, де нема сонця, то він буде ось такий помаранчевий. А там, де сонце, він такий, як буряк, темно-червоний. Ну, як рубіста. Це червоний абрикос. 44. Так, ну вага поки що не дуже велика. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Соковита м'якоть. Кісточка відділяється гарно. Гляньте, вона суха. Ось отака, скільки? 4 грами. Навіть 5. Ну, така величенька кістка. Так. Давайте зараз побачимо, що по цукру та по соку. По соку соковитий. По цукру зараз. По цукру, так, 17, навіть 18. Ні, 17. Ну, це солодкий сорт. Я ж кажу, він самий солодкий з червоних абрикосів. Так, по соку ще раз. Соковитий, м'якоть, бачите, така. Темно-помаранчевого кольору. Пробуємо на смак.
Сам м'якуш солодкий, дуже солодкий. Шкірка з кислинкою, з такою збалансованою. Дуже гарний насичений абрикосовий смак, дуже багато соку. М'якоть тає у роті, шкірка хрустить. Смачний сорт, соковитий, кісточка відділяється. Гарний. Оце йому якби трохи більший розмір. Ну, я думаю, що це все ми впораємось. Трохи добрив, дерево війде в повне плодоношення, стане більш таке міцне і воно дасть гарні, шикарні, крупні плоди. Ну, такий в цілому невеличкий відеогляд по сигнальному плодоношенню. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Інформації в мене поки що мало про цей сорт. Будемо далі спостерігати. Ну і з вами ділитися досвідом. Так, всім гарного дня, друзі, до побачення.